Вітаю, друзі, на каналі Цинічна Політика. З вами Ігор Рейтерович. Сьогодні перше січня дві тисячі двадцять шостого року. І оскільки в попередньому відео ми говорили про певні підсумки року, хай і дуже коротенькі, сьогодні пропоную поговорити трохи про прогноз дві тисячі двадцять шостого року, звісно, через призму України, через призму найголовнішого питання – завершиться чи не завершиться війна. Але перед цим, будь ласка, не забувайте про вподобайки, репости, коментарі, спонсорство і, звісно, підписку на канал Цинічна Політика. Також не забувайте ставити дзвіночки, щоб бути в курсі всіх останніх оновлень і дивитися відео в режимі прем'єри. Це дуже важливо для YouTube. Дякую. Почнемо давайте з того, що багато видань, які займаються професійно, так би мовити, прогнозуванням, опублікували свій прогноз на дві тисячі двадцять шостий рік. Я дуже коротко зосереджуся тільки на одному з прогнозів, а потім висловлю свою думку з приводу того, як я бачу розвиток ситуації. І почнемо ми з видання The Economist, які регулярно готують подібні прогнози як для світу в цілому, так і конкретно, ну, в даному випадку для України. Хоча питання України задавалося експертам по всьому світу, тобто журнал намагався зібрати максимально широку думку з цього приводу. І от The Economist вважає, що в дві тисячі двадцять шостому році ми будемо продовжувати жити в світі Трампа. І так буде до тих пір, доки Трамп залишатиметься очільником Білого дому. Експерти, журналісти, видання вважають, що якщо пощастить, нової війни в Газі не буде, але от війна в Україні продовжиться. Більше того, вони вважають, що вона закінчиться десь, ну, аж до, до першого січня дві тисячі двадцять сьомого року. І е, тільки-тільки під кінець року можуть початися якісь там перемовини, але фактично весь рік буде тривати війна. сімдесят чотири відсотки опитаних так про це сказали. При цьому вони вважають, що Трамп буде поступово перекладати повністю всю відповідальність на Європу з точки зору підтримки України, а от Європа може не потягнути безпосередньо цю підтримку. Ще цікавий один момент. Мова йде про те, що Трамп може пожертвувати Тайванем заради якоїсь угоди з Китаєм, і є дуже великим ризик взагалі в двадцять шостому році кризи на ринку облігацій, взагалі фінансово-економічної кризи. Чому? Тому що багаті країни живуть не, ну, у відповідності до, до реального стану справ, і це призведе до глобальних якихось проблем, які, безумовно, торкнуться і безпосередньо російсько-української війни. Ну і ще цікава історія, яка всіх, так би мовити, зараз тригерить, це історія з штучним інтелектом. Ну, от опитані журналом The Economist вважають, що може луснути оця бульбашка, яка надута на ринку інвестицій в штучний інтелект, і це стане теж дуже великим шоком для економіки. Чому? Тому що багато хто зараз туди інвестує, і мова йде не про реальні сектори, мова йде, звісно, про інноваційну таку діяльність, але наслідком цього може бути, ну, завал багатьох ринків, які будуть не готові к подібному шоку. Цікавий момент, щоб переходити вже до власного прогнозу, полягає в тому, що практично всі видання в один голос, я багато прогнозів продивився, говорять про те, що на Росії буде наростати економічна криза. І це дійсно реальна проблема, не така, як нам би хотілося, тому що ми сподівалися, що ця криза буде ще в двадцять другому, в двадцять третьому, в двадцять четвертому, ну, на крайній випадок в двадцять п'ятому році. Але до двадцять шостого року Росія підійшла дійсно з найгіршими позиціями. Ну, наприклад, в грудні дві тисячі двадцять п'ятого, вже минулого року, індекс ділової активності в російській промисловості впав до найнижчого, до мінімуму, ну, до найнижчого рівня з початку вторгнення. І він вже сьомий місяць поспіль нижче позначки зростання, падають виробництва, нові замовлення, зайнятість, очікування бізнесу. Чому? Тому що надзвичайно слабкий попит, менша купівельна спроможність, брак кадрів, в тому числі через мобілізацію, зникнення ринків збуту через санкції, багато інших речей, які надзвичайно негативно впливають безпосередньо на російську економіку. Таких, насправді, моментів там дуже багато. Ну, от коли кажуть, а чому попит падає, так все дуже просто, у росіян немає грошей. Ті, хто отримують ці гроші за рахунок гробових, ну тобто за рахунок загиблих на війні проти України, вони, як правило, їх дуже швидко витрачають і витрачають буквально в двох-трьох галузях промисловості. Це сфера краси, не дивуйтеся, навіть російські журналісти, які займалися дослідженням цього питання, в шоці просто, вони кажуть, що жінки, які отримують гроші за загиблих чоловіків, як правило, ну, переважна більшість витрачає їх передусім на себе. Тобто вони роблять собі тюнінг, так би мовити, і намагаються таким чином, може, шукати собі потім якихось нових чоловіків. Ну, це росіяни, тут, в принципі, все очікувано. Далі це історія з нерухомістю, але питання в тому, що е, в тих містах, в якому в основному походять російські оці так звані мобілізовані, ну, контрактники, по суті, вони купують на вторинному ринку, там нового будівництва немає, і тому це не сильно сприяє розвитку економіки. Ну, і є ще якась спроба інвестувати в бізнес, але це дуже маленький відсоток. Є ще певні інвестиції в навчання дітей, але для них є там пільги, тому вони більше витрачають просто на те, щоб діти їхали кудись жити в Москву там, чи в Петербург і безпосередньо там отримували освіту. Ну, така історія, і Там дуже багато кризових явищ насправді на Росії. Я думаю, що ми обов'язково про це окремо поговоримо. Для нас це позитив в тому плані, що Путіну реально приходиться вже думати, звідки брати гроші, і російська економіка може займатися самопоїданням. Знаєте, такий канібалізм тільки проти самого себе. Вони можуть розвивати В П К виключно за рахунок того, що будуть жерти якісь інші сфери, галузі промисловості і взагалі економіки, що, безумовно, для нас є великим плюсом. Ну, а тепер давайте спробуємо подивитися, як же насправді буде все ж таки розвиватися ситуація в контексті російсько-української війни, в контексті позиції Сполучених Штатів і так званих мирних перемовин. Дуже цікавий момент. Президент Зеленський в своєму новорічному зверненні, гарно написаному, воно сильне дійсно було з точки зору подачі інформації, так би мовити, чомусь не сказав жодного слова про внутрішні українські питання. Він говорив тільки про Захід, про те, що в нас ледь не будуть там палити якісь портрети європейських лідерів на площах. Ну, це цікавий спосіб відвести увагу від внутрішніх проблем, тому що, мені здається, якщо запитати українців, хто більше винний в тому, що Україна має зараз певні проблеми, умовно кажучи, канцлер Німеччини, прем'єр-міністр Британії, президент Франції або прем'єр-міністерка Італії, або, або Міндіч, да, то всі однозначно скажуть, що Міндіч, або Єрмак, або ще якісь там люди, які були задіяні в корупційних схемах, і відповіді на яких президент не дав від слова зовсім. Тобто в нього внутрішній порядок денний в виступі як такий був відсутній. Ну і видно, що зосередження максимальне на зовнішньополітичному треку. З одного боку, це його повноваження, з іншого боку, він породив величезну масу внутрішніх проблем, і їх не можна залишати без е, уваги. Водночас Зеленський фактично прямо сказав про те, що ніхто не буде виводити війська, знов-таки без достатніх гарантій, що є правильним з точки зору, ну, національних інтересів, я навіть зараз кажу це без гарантій. І знову згадав, ну не прямо, але дуже прозоро історію про референдум, що українці повинні прийняти рішення, яким повинен бути мирний договір. Ну, до цих тем ми будемо ще повертатися, але якщо робити, почати прогноз, мені здається, що ну, війна, звісно, на жаль, буде тривати. Водночас січень-лютий будуть дуже показовими. Росія спробує, з одного боку, посилити удари по нашій енергетичній інфраструктурі, з іншого боку, проводити наступи по різним напрямкам, сподіваючись, що десь їм вдасться по максимуму там просунутися, і е, буде намагатися знову актуалізувати тему, пов'язану там чи з ядерною зброєю, або з їхнім орешником, який вони начебто поставили на чергування в Білорусь. До речі, не виключно, що може бути якийсь удар нанесений з території Білорусі, в сподіваннях, що Україна на це відповість і що дасть Лукашенку, ну, типу, казус беллі і можливість від якої він насправді дуже сильно відшарахується, він її боїться, він цього не хоче, вступити у війну на боці Російської Федерації. Та й білоруси по великому рахунку цього не хочуть, але ну, від росіян тут можна всього очікувати. Наше завдання – тримати лінію фронту, готувати резерви. Чому? Тому що е, з великою ймовірністю вже в лютому місяці е, той же Конгрес Сполучених Штатів Америки е, може почати розглядати реально посилення санкційної політики по відношенню до Росії, тому що у Трампа просто не буде аргументів, чому він вимагає щось від України, не бачачи жодних поступок зі сторони Російської Федерації. Є невелика ймовірність, що вже в цей період ми побачимо, ну, дещо нову роль Китаю. Китай, який зараз усіляко мовчить і дуже рідко щось коментує. До речі, цікаво, що так званий удар навіть по резиденції Путіна, який спростували Це Ер У і Агентство національної безпеки С Ш А, і Трамп репостнув напередодні новорічної ночі статтю, в якій чітко було написано, що Путін брехун і ніхто по ніякій резиденції не бив. Так от, Китай навіть цей інцидент прокоментував без конкретики, а просто, що ми проти там ескалації і так далі. Так от, не виключно, що десь в лютому місяці він почне вже робити якісь заяви, особливо якщо Росія в якості останнього доводу, який в них залишився, знову буде намагатися побряцяти ядерною зброєю, і Китаю це, очевидно, не дуже сильно буде подобатися. В березні, в березні, квітні місяці є дійсно той час, коли, як говорять і в тому числі наші розвідники, і не тільки, коли Росія дійсно опиниться, ну, як, знаєте, той з, з якихось там билін, так званих, богатир, яких вони теж собі, до речі, привласнили, тому що той же Ілля Муромець до Росії, території Росії ніякого відношення немає. Так от, як той богатир, який, знаєте, опинився перед каменем, направо, наліво чи прямо підеш, і треба буде обирати щось, або продовжувати війну, але з ризиком на, наразитися на вже реально серйозні санкції, на посилення цієї ізоляції, ну або все ж і, і на фоні спаду економіки, який якраз на березень-квітень місяць вже досягне, мабуть, максимуму у двадцять шостому році, або ну, починати якісь консультації і перемовини. І отут знов-таки може про себе заявити Китай, можливо, деякі інші країни, є монархії Близького Сходу, є та ж Туреччина, які хотіли би включитися. Ердоган постійно за цим спостерігає, готовий в будь-який момент приєднатися. І от якраз березень-квітень може бути історією, коли почнуться якісь серйозні вже перемовини, не виключно навіть прямі, тобто між делегацією України і делегацією Російської Федерації, як нас це вже було, за посередництво якихось третіх сторін, і вони почнуть проговорювати, ну, хоча б якісь питання, скоріш за все, гуманітарні спочатку, обмін там полоненими, тому що це буде хоч виглядати як якийсь рух і може бути якимось аргументом для Трампа. Що буде в цій, ну, в цій, в цій ситуації робити, власне, той же Китай, про який я згадував? Ну, далеко тут поки не зрозуміло. Китайці можуть свій альтернативний план запропонувати, але проблема в тому, що той план, з яким виступали останнім часом американці, заморозка по лінії фронту, це план, який від самого початку пропонував Китай. І я даже, ну, навіть не виключаю, що вони можуть об'єднатися в цьому плані і виступити з якоюсь там спільною ініціативою. Тим більше, якщо питання економічних взаємовідносин між США і Китаєм будуть поступово вирішуватися, і вони не будуть критичними для Трампа. А от далі я не беруся прогнозувати далі вже літа. Чому? Тому що е, може бути остання спроба Росії літом якось змінити ситуацію на полі бою, а можуть бути абсолютно реальні перемовини, які вже будуть стосуватися там припинення вогню і десь на початок осені. Ну тут момент взагалі для Трампа це буде вже принципова історія. В них в листопаді проміжні вибори до Конгресу. Вже зараз американські аналітики, які займаються питаннями власне електоральної кампанії, говорять про те, що з величезною ймовірністю республіканці її програють, а демократи виграють. І для того, щоб якось переламати ситуацію, Трамп може піти на посилення тиску на Росію, як публічно, так і в реальності, сподіваючись таким чином змусити її таки сісти за стіл перемовин. І от з цими питаннями вдалої все ж таки зовнішньої політики йти на ці проміжні вибори. Тому що для багатьох виборців, які не визначилися в Сполучених Штатах, в Штатах зовнішньополітичне позиціонування країни залишається важливим. І вони сподіваються, що Трамп буде поводити з Росією себе так, як і треба це було робити давним-давно. Так що літом, на початку осені, ми можемо говорити про завершення, ну, як мінімум, активної фази війни, але далі все одно два базових сценарії залишаються. Перший сценарій – це буде саме таке, ну, завершення гарячої фази, але без якогось там глобального документа, по тим лініям розмежування, на яких ми зараз знаходимося. І, по суті, відкладена історія з якоюсь подальшою війною, але відкладена навіть на місяці, а можливо на роки. І є другий сценарій, що таки вдасться досягти якогось консенсусу щодо е, Донбасу, демілітаризованої зони, і буде підписаний якийсь договір, який, ну, закріпить те, що буде на той момент, і, ну, буде виглядати трохи, трохи краще, ніж просте припинення вогню. І договір буде от в контексті всього того, про що говорив Зеленський. Тобто ратифікація в парламентах, там інших, гарантії безпеки і так далі. Звісно, звісно, ми не можемо в цих двох сценаріях відкидати ще один супероптимістичний, але оптимістичний так, знаєте, в лапках, що навіть на початку року Україна піде там на якісь поступки по Донбасу, тобто буде запропонована якась історія, яка може влаштувати росіяни, росіяни можуть на це погодитися, сподіваючись, що в Україні або провалиться референдум, від ідеї референдуму влада не відмовилася, і вона в будь-якому випадку буде цю тезу просувати. Е, ну, або сподіватися, що на цьому референдумі проголосують так, як ну, буде більш-менш прийнятно для Російської Федерації. Ну, наприклад, там створення якоїсь зони, вивід де-факто українських військ і так далі. Я, чесно кажучи, в цей варіант поки не сильно вірю, тому що не бачу зацікавленості Путіна зупинятися. Чи є така зацікавленість у нашого керівництва провести такий референдум, перекласти відповідальність на українців і якось закінчити гарячу фазу? Так, вона присутня, але по Путіну є питання. Ну і от впродовж всіх цих місяців, про які я говорив, якщо пощастить, то дійсно десь до середини року припиняться активні там бойові дії. Може бути таке, що в якийсь період часу достатньо швидко і оперативно буде здійснена спроба провести президентські вибори. Так, під час правового режиму воєнного стану, так, з порушенням багатьох принципів і норм демократичних виборів як таких, але це буде такий крок, який буде подаватися як необхідність для того, щоб <clears throat> досягнути миру, що Зеленський просто може попросити перепідтвердити, умовно кажучи, його мандат і на основі цього перепідтвердження рухатися кудись далі. Тобто тема виборів, вона не буде сходити з порядку денного, і в цьому плані це питання буде, звісно, ключовим тригером для внутрішньої політики. <clears throat> Я все ж таки тут сподіваюсь, ну я запишу окреме відео з цього приводу, але сподіваюсь на переформатування роботи Верховної Ради і все ж таки створення якоїсь нової коаліції, появи нового кабінету міністрів, але це вже буде відбуватися все в контексті якраз оцих президентських виборів під час правового режиму воєнного стану. Для Зеленського, якщо він захоче і далі бути при владі, це єдина можливість, інших можливостей в нього не буде. І тому не виключно, що ці процеси будуть реалізовуватися паралельно. Стримування російської агресії, вибори для того, щоб, ну, дати ще якийсь сигнал Трампу і сказати, що ми цього не боїмося, дивіться, ми і вибори там проводимо і так далі. Якийсь певний сигнал, можливо, Російській Федерації, хоча з точки зору внутрішньої історії це буде така відверта маніпуляція. Ну, от такі попередньо прогнози. Я не думаю, що, на жаль, вони є супер там якимись оптимістичними, і те, що війна якийсь достатньо тривалий час ще продовжиться, мені здається, це даність, яку на сьогоднішній день всі розуміють і приймають. Владі тут треба поменше казати, що ми там за три-чотири дні, три-чотири тижні все це закінчимо, тому що дуже складно спрогнозувати, як воно буде йти далі, але краще готувати, знаєте, готуватися до базового негативного сценарію або такого реалістичного сценарію, що мінімум півроку ще активна фаза бойових дій з, з різною інтенсивністю. Це теж треба враховувати. Зараз фронт більш-менш стоїть, тобто він не рухається в наш бік, і навіть в грудні місяці росіяни захопили менше, ніж в жовтні і в листопаді. Це теж показова історія.
Але і розслаблятися це не повинно давати, тому що, як я вже зазначав на початку відео, Володимир Зеленський, судячи з усього, вважає, що у нас немає якихось великих внутрішніх проблем. Він нічого не згадував про проблеми з мобілізацією і свою відповідальність за е, ці процеси. Він нічого не згадував про проблеми з економікою, про проблеми з енергетикою. Енергетики говорять, що треба два місяці відсутності обстрілів, щоб якось щось десь відбудувати. Ми бачимо, що зараз холодна зима, і це створює додаткові проблеми, на жаль, для нас. Він нічого не говорив про переформатування системи влади, яка довела свою неефективність, і про що навіть зараз розказують колишні радники Зеленського, наприклад, син такого собі продюсера Роднянського, який був там радником з економіки, а потім дав інтерв'ю російському, до речі, виданню «Медуза», де розказав, що у Зеленського повний хаос, тотальна непрофесійність, і він просто не здатний призначати ефективних якихось людей на посади. Ну, така собі історія, про неї ще теж окремо обов'язково згадаємо в наступних відео. Але е, от на всі ці питання президент відповіді не дав, і далеко не факт, що вони в нього є. А без вирішення внутрішніх проблем говорити про якісь успіхи на зовнішньополітичному фронті, мабуть, не варто. Дякую всім, хто сьогодні був зі мною. Не забувайте про вподобайки, репости, коментарі, спонсорство і, звісно, підписку на канал «Цинічна Політика». І до наступних зустрічей. Слава Україні!